Вона дивилася на мене так, ніби бачила Бога. Її очі світилися, коли я заходив у кімнату. Вона говорила: «Ти саме те, чого мені не вистачало все життя». Вона плакала від щастя, казала, що я врятував її. І я вірив. Я думав, що знайшов свою долю, ту єдину, яка бачить мене справжнього, яка любить саме мене. Але через рік вона дивилася на мене зовсім інакше, з розчаруванням, з болем, з обвинуваченням. «Ти не той, ким я тебе уявляла», – сказала вона перед тим, як піти. І знаєш, що найстрашніше? Вона була права. Але не так, як ти думаєш. Вона ніколи не любила мене. Вона любила те, що я символізував у її несвідомому, той образ, який вона несла в собі роками, ту частину себе, яку втратила давно. І коли я перестав відповідати цьому образу, коли показав свою справжню людську природу, її любов розсипалася, як піщаний замок. Це не про мене, і це не про неї. Це про те, як працює кохання на найглибшому рівні психіки. Сьогодні я розповім тобі правду, яку відкрив один з найвеличніших умів ХХ століття Карл Густав Юнг. Правду про те, чому люди закохуються саме в тебе. І попереджаю, ця правда болюча, вона перевертає все, у що ти вірив про кохання. Але якщо ти готовий побачити реальність, якщо готовий зазирнути в найтемніші куточки людської психіки, залишайся до кінця. Бо сьогодні ти дізнаєшся дві фундаментальні причини, чому хтось може закохатися в тебе. І жодна з них не має нічого спільного з тим, ким ти є насправді. Ми живемо в красивій ілюзії. Нам здається, що кохання – це вибір, що ми свідомо обираємо людину за її якостями, за добротою, розумом, гумором, зовнішністю. Ми складаємо списки. Ідеальний партнер повинен бути таким і таким, мати ці риси, поділяти ці цінності. А потім закохуємося в того, хто не відповідає жодному пункту, у того, хто логічно нам не підходить, хто може навіть зашкодити, але притягання настільки сильне, що ми не можемо опиратися. Чому? Тому що кохання ніколи не було свідомим вибором. Кохання – це робота несвідомого, це складний, древній механізм, який запускається не розумом, а глибинними шарами психіки, про які ти навіть не здогадуєшся. Те, чого ти не знаєш про себе.
Уяви айсберг. Верхівка – це твоя свідомість, те, що ти знаєш про себе, твої думки, бажання, страхи, мрії. Але під водою величезна маса льоду, у десятки разів більша, ніж те, що на поверхні. Це твоє несвідоме. Там живуть спогади, які ти забув, емоції, які ти придушив, частини себе, які ти відкинув, образи, які формувалися роками. І саме звідти, з цієї темної глибини, приходить кохання. Не з голови, з безодні. Коли ти кажеш «я закохався» або «я не можу її забути», це говорить не твоє «я», це говорить щось набагато давніше, глибше, могутніше. Те, що Карл Юнг назвав самість, центр психіки, який існував задовго до твого народження і продовжить існувати після твоєї смерті. І ця самість має свої плани, свої потреби, свою логіку. Логіку, яку твій свідомий розум навіть не може зрозуміти. Коли ти зустрічаєш ту саму, пам'ятаєш той момент, коли вона зайшла і щось всередині тебе клацнуло, як ключ у замку. Ти не міг пояснити. Вона не була найкрасивішою, не була найрозумнішою, може, навіть не твоїм типом. Але щось у ній резонувало, як струна, яка зачепила іншу струну, і почався звук, глибокий, тремтливий, всепоглинаючий. Ти почав думати про неї постійно, бачити її скрізь, шукати знаки, вигадувати збіги. Це доля, думав ти, це любов з першого погляду. Але Юнг би сказав інакше. Це не доля, це проекція. Ти побачив у ній те, що давно живе в тебе всередині. І саме тут починається справжня історія. Хто такий Карл Густав Юнг? Щоб зрозуміти, чому його слова мають таку вагу, треба знати його історію. Карл Юнг народився у 1875 році в Швейцарії. Його батько був пастором, а дитинство пройшло в атмосфері релігійних сумнівів і внутрішніх конфліктів. З юних років Юнг бачив те, що інші не бачили. Він мав яскраві сни, видіння, відчуття присутності чогось більшого. Він не був просто психіатром, він був дослідником людської душі, тим, хто наважився зазирнути туди, куди боялися заходити інші. Спочатку він працював з Зігмундом Фройдом. Вони були близькими, майже як батько і син. Фройд вважав Юнга своїм спадкоємцем.
Але згодом вони розійшлися, і розрив був болючим. Чому? Бо Юнг бачив більше, ніж Фройд. Фройд вважав, що всі наші проблеми – це придушені сексуальні бажання дитинства, що несвідоме – це сміттєвий бак, куди ми викидаємо те, що соромно визнати. Але Юнг розумів – несвідоме – це не смітник, це храм. Це місце, де живуть архетипи, первісні образи, старіші за саму цивілізацію, символи, які повторюються в міфах, релігіях, снах людей з різних куточків світу. Там живе тінь, темна сторона особистості. Аніма і анімус – внутрішні образи протилежної статі, мудрий старець, велика мати, герой. І всі вони не випадкові фантазії. Це структури психіки, які формують те, як ми бачимо світ і людей навколо нас. Зустріч з власною тінню. У 1913 році, після розриву з Фройдом, Юнг пережив те, що сам називав зустріччю з несвідомим. Він почав бачити видіння, чути голоси, занурюватися в стани, близькі до божевілля. Це було страшно, але він не втік. Він занурився глибше. Він почав записувати свої сни, малювати образи, які бачив, вести діалоги з внутрішніми фігурами. І саме там, на межі розуму і хаосу, він зрозумів – ми не знаємо себе. Те, що ми вважаємо собою, це тонка плівка на поверхні океану, а під нею цілий світ – темний, древній, живий. І цей світ не є ворожим, він просто інший, він має свою мову, свої символи, свої потреби. І одна з найголовніших його потреб – це цілісність. Несвідоме прагне, щоб ти став цілим, щоб ти прийняв всі свої частини, світлі і темні, щоб ти інтегрував те, що відкинув. І одним з головних інструментів цієї інтеграції є кохання.
Юнг був одружений на Еммі Раушенбах більше 50 років, але їхні стосунки не були простими. Він мав стосунки з іншими жінками, зокрема з Тоні Вольф, його ученицею і коханкою, яка стала частиною їхнього подружнього життя. Це було складно, болюче, суперечливо. Але Юнг не вірив у простоту. Він вірив у правду. І правда полягала в тому, що кожна жінка, яку він любив, відкривала в ньому різні частини. Емма символізувала стабільність, землю, дім. Тоні – духовний пошук, інтелектуальну глибину, ризик.
Він не міг бути цілим лише з однією, бо в кожній з них він бачив різні аспекти власної душі. І саме це він зрозумів про всіх нас. Ми не закохуємося в людей, ми закохуємося в частини себе, відображені в них. Перша причина – ти її втрачене я. Що ти в ній побачив? Згадай останню людину, в яку ти був закоханий. Не просто подобалася, а саме закоханий, коли думки про неї займали весь простір, коли ти не міг заснути, коли відчував фізичний біль від відсутності. Тепер запитай себе чесно, які якості в ній тебе найбільше приваблювали? Може, вона була спокійною, а ти тривожним? Може, вона була вільною, а ти жив у рамках? Може, вона легко виражала емоції, а ти тримався в собі? Подивися уважніше. Те, що тебе в ній зачепило найсильніше, це саме те, чого тобі бракує в собі. Це не збіг, це не випадковість, це несвідоме, яке кричить: «Дивись, ось воно, те, що тобі потрібно стати цілим». Юнг назвав це проекцією. Ми проектуємо на інших людей ті частини себе, які відкинули, забули або ніколи не розвинули. І коли зустрічаємо когось, хто втілює ці якості, спалахує магнетичне притягнення. Приклад. Уяви чоловіка, який все життя був раціональним. Інженер, логік, той, хто довіряє лише фактам. Він придушував емоції, вважав їх слабкістю, будував життя на контролі та передбачуваності. І раптом він зустрічає жінку-художницю. Вона живе інтуїцією, вона плаче на фільмах, вона говорить про енергії, про відчуття, про душу. Він не може пояснити, чому його до неї тягне. З логічної точки зору вони не підходять один одному, але несвідоме знає. Вона символізує все, що він в собі придушив – емоційність, творчість, спонтанність, здатність відпустити контроль. Він не закохується в неї, він закохується в свою втрачену частину, яку вона йому нагадує.
Чому це так сильно? Тому що на глибинному рівні психіка прагне цілісності. Юнг називав це індивідуацією, процесом становлення цілісною особистістю. Це не означає стати ідеальним. Це означає інтегрувати всі свої частини – світлі і темні, свідомі і несвідомі. І коли ти зустрічаєш когось, хто втілює твою відкинуту частину, це наче Всесвіт говорить: настав час, повертай це до себе. Притягнення таке сильне, бо це не просто романтика, це еволюційний поклик душі. Але тут криється пастка.
Якщо ти не усвідомлюєш, що саме в ній тебе тягне, якщо не розумієш, що це якість, яка вже потенційно живе в тобі, любов перетворюється на залежність. Ти починаєш думати: без неї я неповноцінний. Ти чіпляєшся не за неї, як за людину, а за те, що вона символізує, за ту частину себе, якої тобі не вистачає. І тоді все стає токсичним. Бо коли вона показує свою справжню людську природу зі своїми страхами, слабкостями, суперечностями, ти розчаровуєшся. Не тому, що вона погана, а тому, що вона не може вічно бути твоїм внутрішнім ідеалом. Друга причина – ти пробуджуєш її архетип. А тепер іде найглибша частина теорії Юнга. Він стверджував, кожен чоловік носить в собі внутрішній жіночий образ – аніму, а кожна жінка – внутрішній чоловічий образ – анімус. Це не просто вподобання чи смаки, це архетипи, первісні психічні структури, старіші за культуру, за мову, за саму історію. Аніма для чоловіка – це його зв'язок з емоціями, інтуїцією, творчістю, внутрішнім світом. Це те, що робить його живим, а не просто функціонувальним. Анімус для жінки – це її зв'язок з логікою, силою, структурою, зовнішнім світом, те, що дає їй опору та напрям. І ось що важливо. Ці образи формуються ще в дитинстві. Як формується аніма? Аніма чоловіка – це суміш образу матері, як вона його любила, відкидала, контролювала, перших жінок, які справили на нього враження, культурних символів, принцеси з казок, герої фільмів, колективних архетипів, велика мати, муза, спокусниця, мудра жінка. Все це складається в один складний, багатошаровий образ, який живе в глибинах несвідомого. І коли чоловік зустрічає жінку, яка якимось чином резонує з цим образом, спалахує іскра. Не тому, що вона така особлива, а тому, що вона відповідає структурі, яка вже була в ньому. Вона активує архетип. Анімус жінки. Так само з жінками. Анімус – це внутрішній чоловічий образ, сформований батьком, як він її захищав, ігнорував, підтримував, культурними героями, архетипами воїна, мудреця, коханця, короля. Коли жінка зустрічає чоловіка, який втілює цей образ, вона відчуває – це він, той, кого я шукав все життя.
Але знову ж таки, вона шукала не його, вона шукала свій внутрішній образ.
Чому це відчувається як магія? Тому що коли архетип активується, це не раціональне рішення, це глибинний, тілесний, всепоглинаючий відгук. Серце калатає, руки тремтять, час зупиняється. Здається, ніби ти знав цю людину завжди, ніби це не зустріч, а впізнавання. Юнг називав це нумінозним досвідом, зіткненням зі священним. Але священне не зовні, воно всередині, і ти просто побачив його відображення в іншій людині. Історія з життя Юнга. Юнг розповідав про одного свого пацієнта, успішного бізнесмена середніх років. Той був одружений 20 років, стабільний шлюб, діти, повага. Але раптом він зустрів молоду жінку і закохався так, що втратив голову. Він кинув сім'ю, ризикував кар'єрою, відмовився від всього заради неї. Але через рік прийшов до Юнга знову, розбитий, спустошений. «Я не розумію, вона не та, якою я її бачив, все розвалилося». І Юнг сказав йому: «Ти не закохався в неї, ти закохався в свою аніму, а вона просто випадково підійшла під цей образ. Але жива людина не може вічно грати роль твого внутрішнього архетипу». Чоловік плакав, бо зрозумів, він втратив сім'ю не через любов, а через ілюзію. Небезпека проекції. Спочатку все ідеально. Вона твоя богиня, ти її герой. Ви дивитеся один на одного і бачите досконалість. Але поступово реальність починає просочуватися. Вона показує роздратування, втому, свої страхи, свій біль. Ти бачиш, що вона не завжди мудра, не завжди тепла, що у неї є дні, коли вона нестерпна. І тоді щось ламається. Тому що несвідомий образ, який ти на неї проєктував, ідеальний, незламний, завжди такий самий. А жива людина – ні. Жива людина має настрій, має минуле, має травми, має дні, коли вона просто втомлена і хоче тиші. І в цей момент любов стає випробовуванням. Тут відбувається розгалуження. Перший шлях – втеча. Ти думаєш, вона не та, я помилився, і йдеш шукати наступну, яка знову на початку буде ідеальною, поки проекція не впаде знову. І так може повторюватися все життя, від однієї ілюзії до іншої, від одного розчарування до наступного. Шукати ту, яка нарешті буде правильною. Але правда в тому, проблема не в них, проблема в тому, що ти шукаєш зовні те, що має бути всередині. Другий шлях – пробудження.
Ти усвідомлюєш: стоп, я закохався не в неї, я закохався в свою проекцію. І це найскладніший, найболючіший, але найцінніший момент, бо саме тут починається справжня любов. Що означає справжня любов? Справжня любов – це не ейфорія, це не відчуття, що ти знайшов половинку душі. Справжня любов – це коли ти любиш людину не за те, що вона символізує, а за те, хто вона є. Зі всіма недоліками, з усією складністю, з усіма суперечностями. Коли ти бачиш її справжню, без ідеалізації, і все одно обираєш залишитися. Не тому, що вона дає тобі відчуття повноти, а тому, що ти вже цілісний сам по собі. І тепер ви двоє цілісних людей, які вибирають йти поруч. Ось чому Юнг казав: зустріч двох особистостей подібна до контакту двох хімічних речовин. Якщо є реакція, обоє трансформуються. Але трансформація можлива лише тоді, коли ти готовий відпустити ілюзію. Біль відпускання. Відпустити проекцію боляче, тому що ти втрачаєш мрію, втрачаєш відчуття магії, втрачаєш ілюзію, що хтось інший може зробити тебе цілим. Але знаєш, що ти отримаєш натомість? Свободу. Свободу від залежності, від страху втрати, від постійної потреби в підтвердженні. І що найцінніше, ти отримуєш можливість справді побачити іншу людину, не як символ, не як ідею, а як живу, дихаючу, складну, прекрасну у своїй недосконалості істоту.
Шлях до цілісності. Індивідуація через стосунки. Юнг вірив, що головна мета людського життя – це індивідуація – стати собою, цілісним, інтегрованим, не ідеальним, а справжнім. І стосунки – один з найпотужніших інструментів цього процесу. Кожна людина, в яку ти закохуєшся – це дзеркало. Що вона показує? Які частини себе ти відкинув? Які якості ти заборонив собі мати? Від чого ти тікаєш? До чого прагнеш, але боїшся визнати? Вона не дає тобі відповіді, але вона показує питання. І якщо ти достатньо відважний, щоб ці питання поставити собі, якщо достатньо чесний, щоб зазирнути в темні куточки своєї душі, тоді стосунки стають не просто романтикою, вони стають алхімією. Інтеграція аніми анімусу. Для чоловіка це означає перестати шукати жінку, яка буде втіленням твоєї аніми, перестати чекати, що хтось принесе тобі емоційність, інтуїцію, тепло. Натомість розвинути це в собі, навчитися відчувати, плакати, бути вразливим, прислухатися до внутрішнього голосу.
Коли чоловік інтегрує свою аніму, він стає цілим, він більше не шукає музу або порятунок. Він стає і чоловіком, і жінкою в собі, сильним і м'яким, логічним і інтуїтивним. Для жінки це означає інтегрувати свій анімус, перестати шукати героя, який її врятує, який дасть їй силу, напрям, структуру. Натомість розвинути це в собі, навчитися встановлювати межі, приймати рішення, мати власний голос, діяти. Коли жінка інтегрує анімус, вона перестає бути залежною. Вона більше не чекає принца, вона сама стає і жінкою, і чоловіком у собі, м'якою і сильною, відкритою і захищеною. Що змінюється після інтеграції? Після того, як ти інтегруєш свої проекції, кохання змінюється. Воно більше не будується на нестачі, на відчутті «без тебе я не повний». Воно будується на виборі. Я цілісний, і я вибираю бути з тобою. Це не менш глибоко, навпаки, це глибше. Бо тепер ти любиш не ідею, ти любиш людину зі всією її складністю, з усіма її тінями. І саме тому ця любов справжня.
Практичні кроки. Як почати цей процес? Перший крок – усвідомлення. Коли ти відчуваєш сильне притягнення до когось, зупинися і запитай, що саме в цій людині мене так зачіпає? Запиши, будь максимально чесним. Другий крок – дзеркало. Тепер запитай себе. Ця якість є в мені, або її там немає, але я її придушую. Наприклад, тебе тягне до спокійних людей. Можливо, ти сам занадто напружений і не дозволяєш собі розслабитися. Тебе приваблює їхня впевненість? Можливо, ти придушуєш власну силу. Їхня свобода тебе зачаровує. Можливо, ти сам живеш у клітці власних правил. Третій крок – інтеграція. Тепер найважче. Почни розвивати ці якості в собі. Не чекай, поки хтось інший принесе їх у твоє життя. Стань джерелом того, що шукаєш. Якщо тобі бракує спокою, медитуй, проводь час наодинці, навчися дихати. Якщо бракує впевненості, роби маленькі кроки за межі комфорту щодня. Якщо бракує свободи, почни ламати власні правила. Дозволь собі бути спонтанним. Четвертий крок – повернення у стосунки. Коли ти почнеш ставати цільнішим, твої стосунки зміняться, або вони поглибляться, бо тепер ти можеш бачити партнера справжнього, а не проекцію, або вони завершаться, бо виявиться, що вас тримала разом лише взаємна проекція, а не справжній зв'язок. І обидва варіанти – це добре, бо обидва ведуть до правди. Історія завершення. Пам'ятаєш ту дівчину спочатку? Ту, що дивилася на мене, ніби я Бог. Через 3 роки після розриву ми зустрілися випадково, у кав'ярні, обоє з новими партнерами.
Ми усміхнулися, поговорили, без болю, без жалю. І я побачив її по-іншому, не як ідею, не як проекцію, а як людину, прекрасну у своїй простоті, складну у своїй реальності. Вона сказала щось, що здивувало мене. «Знаєш, я тоді бачила в тобі свого батька, його силу, яку я втратила, коли він пішов. Я думала, що ти повернеш мені цю частину». Я кивнув, бо зрозумів, вона теж пройшла свій шлях, знайшла те, що шукала, але не у мені, у собі. І тепер ми обоє були цілими. Окремо, самостійно, без потреби в рятівниках, без проекцій. Просто двоє людей, які колись були дзеркалами одне для одного і допомогли одне одному стати справжніми.
Остання мудрість Юнга. Перед смертю у 1961 році Юнг сказав щось глибоке. Зустріч двох людей подібна до контакту двох хімічних речовин. Якщо є реакція, обоє трансформуються. Але справжня трансформація відбувається не тоді, коли ти намагаєшся змінити іншого. Вона відбувається, коли ти приймаєш виклик змінитися сам. Стосунки – це не про пошук досконалого партнера. Це пошук себе через іншу людину. Кожне кохання – це запрошення. Запрошення побачити свою тінь, свої проекції, свої втрачені частини. І якщо ти достатньо відважний, щоб прийняти це запрошення, якщо готовий пройти через біль усвідомлення, тоді кожні стосунки, навіть ті, що завершилися, стають священними. Бо вони зробили тебе більш цілісним. Дві причини – одна істина. Підсумуймо дві причини, чому хтось закохується в тебе. Перша причина – ти символізуєш їхнє втрачене «я», ту частину, яку вони відкинули, придушили або забули. І в тобі вони намагаються знайти цю повноту. Друга причина – ти активуєш їхні архетипи – аніму чи анімус, ті древні образи, які живуть у глибинах несвідомого і шукають втілення. І обидві причини ведуть до однієї істини. Справжнє кохання можливе лише тоді, коли проекція відпущена, коли ти любиш не ідею, а людину, коли ти цілісний і даєш простір іншому бути цілісним поруч з тобою. Останнє питання. Тепер запитай себе чесно. Чи любиш ти людину, яка поруч? Чи любиш образ, який вона втілює для тебе? Чи готовий ти побачити її справжню, з усіма недоліками, складністю, тінню? Чи готовий відпустити мрію заради реальності? Це страшно, я знаю, але це єдиний шлях до справжнього кохання, не до ілюзії, не до проекції, до зустрічі двох цілісних душ, які вибирають бути поруч. Юнг казав:
Той, хто дивиться назовні, мріє. Той, хто дивиться всередину, прокидається. Може, настав час прокинутися? Може, настав час подивитися всередину і знайти там все, що ти так довго шукав у інших. Бо правда в тому, те, що ти шукаєш, завжди було в тобі. І кохання – це не про пошук, це про впізнавання себе у собі через іншого. Якщо ця історія зачепила щось у тобі, знай, це не випадково. Можливо, ти готовий почати свій шлях до цілісності. Можливо, ти готовий перестати шукати і почати знаходити у собі. Бо саме там відповідь на все. Дякую, що був зі мною. Побачимось у наступному відео.